Шановні красуні, сьогодні маленьке, коротеньке, надихаюче відео, де я хочу показати маленьку краплинку, частину української краси, української справжньої природи. Я їду і просто відкриваю рот, я зупиняюся на кожному кроці, тому що на небі неймовірні хмари, здавалося б, літо вже майже одним кроком і пішло від нас. Але квіти різнокольорові, їду, жовті, білі, частинка червоного, частинка бускового. Тож маленьке таке вступне відео, де буде виключно те, що я зняла і сфотографувала. Дівчатка, я сподіваюся, що це буде для вас також маленьким коротеньким натхненням.